Погода у листопаді цього року буде мінливою, з достатньою кількістю опадів та невисокою температурою. Про це на порталі meteoprog повідомляє синоптик Ігор Кібальчич. У першій декаді, за його даними, очікується похолодання та багато опадів. У другій декаді листопада погода буде більш спокійною, а температура коливатиметься в межах кліматичної норми. У третій декаді температура продовжить знижуватися. Місцями вдень вже навіть буде нижче нуля градусів. Водночас на більшій частині території країни відновляться опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Таким чином, за даними Кібальчича, середньомісячна температура листопада опиниться в межах норми, а в окремих регіонах навіть нижче за норму на один-півтора градуси та становитиме від нуля до плюс п'яти, а в Одеській області та Криму плюс шість, плюс сім градусів тепла. Крім того, під впливом циклонів на початку місяця переважатиме досить вітряна погода. В окремі дні пориви північно-західного вітру можуть досягати двадцяти-двадцяти п'яти метрів в секунду, попередив синоптик. Опади, за даними синоптика, спостерігатимуться протягом усього місяця. Сніговий покрив може формуватися плямисто на короткий час та не по всій Україні. Хоча у високогірній частині Карпат снігонакопичення розпочнеться з початку місяця та проходитиме доволі впевненими темпами, каже синоптик. Водночас у центральних та південних областях сніг у листопаді малоймовірний. Натомість тут можуть спостерігатися окремі грози. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року погода в Україні буде переважно типовою для цього сезону, про що свідчить прогноз Українського гідрометцентру. За інформацією синоптиків, середня температура протягом місяця очікується на рівні один-вісім градусів тепла. У більшості регіонів це відповідає нормальним показникам, а в східних і південно-східних областях трохи вищим. Щодо опадів, то Укргідрометцентр прогнозує місячну кількість у межах тридцяти чотирьох — сімдесяти семи міліметрів, а в Карпатах місцями до ста міліметрів, що також є типовим для цього періоду. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.